Всім доброго дня! Сьогодні розповім, чим я годую своїх перепілочок. Я все подрібнюю та змішую. Вкупі в нас це буде 100%, тобто рецепт на 100 кілограмів. Я хочу знати, що їдять мої перепілки, що там немає хімії та гормонів, тому я готую корм сама. Почну з кукурудзи 40%, пшениця 15%, макуха соняшника 12%, 10% соєва макуха, дріжджі кормові 4%, борошно рибне та борошно м'ясокосне. М'ясокосне не дуже мені подобається, тому що має таку легку структуру, наче косно-пір'єве борошно. А рибна, в принципі, мені подобається, має гарний рибний аромат, тому я задоволена саме її. Так, трав'яне борошно 2,5%, звичайна кам'яна сіль 0,5%, 6% це крейда. От теж обов'язково треба додавати несучкам для гарної скорлупи. 1% вітамінчиків. Це в нас премікс 1%. Так, ось такі в нас є курочки тут. Я взяла саму більшу. Так, сама більша в нас 430 грамів. Оп. Ух, ух. Та саму меншу. Вона в нас 340 грамів має. Всі інші посередині між самою великою та самою маленькою. Вони вже в мене всі несуться, тому я їх не турбую всіх, а показала вам велику та маленьку. Кому подобається мої відео, ставте лайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, бо далі буде ще цікавіше. До побачення, на сьогодні все.